Х'ю Джекман може бути голодним за більше у романсі Саттона Фостера, повідомляє експерт з мови тіла. Х'ю Джекман та Саттон Фостер – гра прихованих емоцій чи стратегічного піару. У світі гламуру та постійної уваги до особистого життя знаменитостей, кожна зустріч, кожен жест і навіть погляд стає об'єктом тісного аналізу. Нещодавні спостереження Х'ю Джекмана та Саттона Фостера, його нового полум'я, викликали гарячі дискусії, коли експерти з мови тіла починають винести свої вироки. На перший погляд, відносини здаються стриманими, але за цією очевидною простотою може бути набагато прихований, ніж здається. Я, як людина, яка протягом багатьох років спостерігала еволюцію зіркових стосунків та їх вплив на громадський образ, бачу в цій ситуації не просто особисту драму, але складну гру, в якій переплітаються особисті почуття, професійні амбіції та ретельно побудована стратегія піар. Розбір жестів більше, ніж просто збіг. Експерт з мови тіла Джуді Джеймс відзначила кілька ключових моментів: стриманість Джекмана у висловленні прихильності, нахил голови Джекмана до Фостера та відсутність взаємності в жестах. На перший погляд, це може здатися незначним, але в контексті суспільного життя знаменитостей кожен жест має значення. Ключовий момент – нахил голови – це не просто аварія. Це спосіб привернути увагу, створити відчуття близькості та підкреслити статус пари. Однак відсутність реагування Фостера говорить про те, що вона може бути не готова до такого публічного прояву прихильності. Я б додав до цього, що в професійній обстановці, де вони проводять час зі студентами, стриманість зрозуміла. Вони працюють, і їх поведінка повинна відповідати цій ролі. Однак поза робочим середовищем, коли вони знаходяться в більш спокійному середовищі, відсутність жестів може свідчити про більш серйозні причини. Страх знаменитостей, вартість суспільної уваги. У статті згадується, що Саттон Фостер нервує знайомства з Х'ю Джекманом. Це зрозуміло. Перехід від життя звичайної актриси до життя жінки під постійною увагою з преси та шанувальників є серйозним стресом. Особистий досвід: я пам'ятаю інцидент з молодим співаком, який раптом став популярним. Вона не була готова до такої уваги і почала відчувати серйозні проблеми з психічним здоров'ям. Публічність може бути руйнівною, особливо для тих, хто не звик до цього. Фостер, мабуть, переживає за свою дочку і боїться, що увага засоби масової інформації негативно вплине на її життя. Це абсолютно розумний страх. Діти знаменитостей часто стикаються з проблемами, пов'язаними з постійною увагою преси та шанувальників.
PR машина в дії, підготовка до сезону нагород. Неможливо ігнорувати той факт, що прем'єра пісні «Заспівала синій» і чутки про її вступ до сезону нагород можуть вплинути на поведінку Джекмана та Фостера. Аналіз: PR машина працює на повну потужність. Джекман, швидше за все, хоче представити Фостера як свого партнера і підкріпити його образ як успішної та привабливої людини. Це особливо важливо в сезон нагород, коли важливо виділитися з змагань. Однак, якщо Фостер не буде готовий до такого публічного проявлення прихильності, це може створити напругу у відносинах і заподіяти шкоду PR стратегії Джекмана. Висновки: баланс між особистим та публічним. Ситуація з Х'ю Джекманом та Саттоном Фостер – це приклад того, як важко знайти баланс між особистим життям та громадським іміджем у світі знаменитостей. Порада: важливо пам'ятати, що стосунки – це насамперед особиста справа. Знаменитості не повинні поступатися тиску PR машини та робити те, що найкраще для них та їх партнерів. Перспектива: я думаю, що в кінцевому підсумку успіх стосунків Джекмана та Фостера залежатиме від їх здатності йти на компроміси та підтримувати один одного перед постійною увагою ЗМІ. Якщо вони зможуть знайти цей баланс, то їхні стосунки можуть витримати випробування часу та публічності. Якщо вони не зможуть, їхні стосунки, ймовірно, не триватимуть довго. Важливий момент: не забувайте, що за кожною зіркою стоїть людина з почуттями, переживаннями та страхами. Це те, що робить їхні історії такими цікавими та захоплюючими. Це те, що робить їх такими людьми, незважаючи на статус знаменитості. Це те, що робить їх історії, які варто розповісти та аналізувати.